APA або American Pale Ale – це один із найпопулярніших сортів крафтового пива. Зародився у США у 1980-х роках, коли американські пивовари почали адаптувати класичний Pale Ale, використовуючи при цьому місцеві ароматні сорти хмелю. Але прошу не плутати. Зараз мені буде важко вимовити. Не плутайте APA з IPA. О. Коротше, American Pale Ale з Indian Pale Ale. Це як яблуко і груша. Наче й схоже, але зовсім різні фрукти. Так чим відрізняється APA від IPA? Indian Pale Ale зазвичай міцніше, має вищу гіркоту і насиченіший хмелевий профіль. А American Pale Ale легше п'ється, менш гірке і збалансоване між солодом і хмелем. В якості прикладу цього стилю пива у мене сьогодні Liberty APA від мукачівської броварні Heming. Це, до речі, наймолодша українська крафтова броварня, пиво якої мені доводилося дегустувати в цьому блозі. Пивоварня почала свою роботу у 2022 році. Вміст спирту 5,2%, гіркота 30 IBU. Купував я його за 59 гривень. Випив я трошки цього пива, і що я вам скажу? При першому ковтку дуже яскраво розкривається смак грейпфрута. Оця характерна грейпфруту гіркота, яку ні з чим не переплутаєш. А коли ковтнув, ледь-ледь відчувається смак хвої. Взагалі пиво схоже на іпу, але не таке приторне, можна сказати. І взагалі мені зараз, знаєте, що на думку прийшло? АПА – це ІПА для новачків. Тобто ті, кому ІПА здається занадто різкою, обов'язково скуштуйте АПА. Воно вам, мабуть, зайде більше. Тож обов'язково спробуйте Liberty APA, а ті, хто вже куштував і знає це пиво, напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Пийте смачне українське крафтове пиво, але вживайте усвідомлено. Пока!